9 жовтня. Середа. Поневолені самодостатністю. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Об'явлення 3:16. Сьогодні від Лаодикії залишилися лише руїни. Однак у минулому вона була доволі процвітаючим містом. Сьогодні головні туристичні маршрути не проходять через Лаодикію і мало хто відвідує її. На цьому місці не проводяться масштабні археологічні роботи. За кращих часів у Лаодикії проживало близько 150 тисяч чоловік. Це місто було важливим торговельним центром Малої Азії і славилося виробництвом чорної вовни. Лаодикія була заможним банківським центром. Коли в 60-му році до нашої ери місто було зруйноване землетрусом, місцеві мешканці відмовилися від фінансової допомоги Риму на відбудову міста. Горді лаодикійці заново відбудували місто за власні кошти. Місто також було відоме завдяки своїм досягненням у галузі медицини. Саме тут виготовляли добре відому цілющу мазь для очей. Вістка об'явлення до Лаодикійської церкви дійшла до віруючих наприкінці першого століття. У цій вістці йдеться про духовну проблему, яка рано чи пізно виникає в кожного з нас. Лист починається з діагнозу, який ставить Христос. Він говорить: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст». Об'явлення 3, 15, 16. Змальовуючи духовну проблему, Ісус вдається до символічної мови. Тепла вода – це ані гаряча, ані холодна вода. Вона недостатньо розігріта, щоб у ній прийняти ванну. Вона також недостатньо охолоджена, щоб нею втамувати спрагу. Людина інстинктивно випльовує таку воду. Про що ж говорить великий лікар? Про самодостатність, байдужість. Лаодикійці не були гарячими. В їхньому серці не було духовного вогню. Вони не мали палкого бажання пізнавати Бога. Але вони не були й холодними. Вони не відкидали Бога. Вони не шукали для себе альтернативи Бога. Вони були теплими. Вони мали достатньо духовного життя, щоб добре себе почувати. Однак його було недостатньо, аби рухатися вперед. Вони не мали натхнення. Проте не можна сказати, що їх потрібно було навертати, як грішників. Як же насправді можна подолати духовне самовдоволення? Як пробудитися від духовного сну?
Починати потрібно з віри. Зламайте межі, в яких вам так зручно і комфортно. Щодня приділяйте особливий час для молитви. Оберіть одну книгу Біблії і прочитайте її від початку до кінця. Вивчайте частини Святого Письма на пам'ять. Почніть звіщати ім'я Ісуса Христа. Духовну байдужість можна перебороти лише в тому разі, якщо ви вдаєтеся до певних дій, які змусять вас старанно концентруватися.